Учасник АТО Роман Янко – один з 30 переможців конкурсу від Українського ветеранського фонду. Він отримав фінансування на розширення власного бізнесу. Займається серійним виробництвом палетів.
Ця палета зроблена із чистої смереки. Бачите, біленька, гарна. От. Ну, більшість її забирають хлібопекарні. Більш темніша, то йде на звірохозяйство, ну, для наших звірків, друзів наших.
Ідея власної справи – переробка відходів столярного виробництва на гранули для опалення, каже Роман, виникла кілька років тому під час боїв на Донбасі. Тоді волонтери передавали на передову соняшникові гранули, ними нагрівали буржуйки. Відтак військовий вирішив – це гарна ідея для бізнесу в мирному житті. Тож, повернувшись на Прикарпаття, одразу взявся за роботу.
Я вставав в 6 годин ранку, сідав в автобус свій, їхав, грузив сам, розгружав сам, сам гранулював, сам загружав і сам клієнтові відвозив. Це було рік. Судоми більше ловили мене тут, аніж на фронті, бо на фронті був час відпочити, наприклад, а тут я не міг відпочити, бо треба було працювати. І дякуючи дружині Надії, яка працює в нашому військовому госпіталі, мене всякими ліками і ставила на ноги, і вранці вставав і йшов до роботи.
Усвідомивши, що самотужки він не впорається, взяв собі в поміч кількох робітників. Петро Вітрак на виробництві вже 2 роки. Зізнається, ні на що б не проміняв цю роботу.
Я можу робити з нею круглі сутки. Тобто я навіть не так хочу спати, я хочу працювати. Ну, в даний час зараз так як світло у нас буває, що є, то немає. Хочеться працювати, але немає світла, що нам не дають. І ці вражі вороги, які б'ють по нас і забирають від нас цю електроенергію, а ми працювати хочемо.
Тепер, каже Роман, працювати доведеться ще більше, позаяк гроші з ветеранського фонду вклав у нове приміщення і сучасне обладнання.
Це поки що не зібрана лінія, яку ми лише недавно перевезли з старого цеху. Це маленька міні-лінія з тим, що цей станок буде виготовляти на даний момент 3 тонни в годину. Він матриця побільше, там 600 матриця у нас. Там є станочок невеличкий, який дає тонну в день.
Головне, каже Роман, палети мають неабиякий попит, особливо тепер, в період енергетичної кризи.
Всі хлібопекарні, садочки, мийки автомобільні та всі організації, які зараз перейшли на пелету. І продукція повинна бути якісна, чиста, щоб пальники не забивались. Ну і є, попит є.
Нині, каже, виготовленням гранул для опалення займаються чимало підприємців, тож за дерев'яну тирсу йде справжня боротьба.
Це об'єм тут більше 1000 кубів, тут <laughs> десь приблизно 500 000 гривень. Ну, це запас для того, щоб Коли підуть сніги, що машина не зможе доїхати на пилораму чи ще щось, ми маємо з чим працювати. На сьогоднішній день йде боротьба за тирсу, бо вже люди розуміють, що це можна з цього щось скористати і принести якусь користь для людей, для підприємців, які займаються випіканням хліба і опаленням своїх будинків і офісів.
5 років він воював на передовій, а зараз, каже, тримає свій економічний фронт, дає людям роботу і, головне, заробляє і підтримує побратимів з тилу. Бо лише коли всі працюватимуть на перемогу, вона наблизиться якнайшвидше. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".